Сучасна історія не має білих плям. Так чи інакше, кожна подія нині лишає в інформаційному просторі свій слід. Зважаючи на доступність різноманітних безпілотників та широке розповсюдження смартфонів, фото і відеосвідчень подій нині стало чи не більше, ніж текстових повідомлень. За великий обсяг інформації це не менш шкідливо, ніж її повна відсутність. У споживача буквально розбігаються очі, і він не знає, що ж обрати і кому вірити. Сам факт адекватності, достовірності чи актуальності вашої інформації вже не є запорукою того, що аудиторія буде ваш контент дивитись. Саме тому і з'являються красиві обкладинки та кричущі назви. Бо в умовах конкурентної боротьби треба бути для споживача привабливим. І як би то цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати нині цікаво. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційного мілітарного відео. Що перше спадає вам на думку, коли ви чуєте абревіатуру ППО? Певно, уява малює високотехнологічні ракетні комплекси та винищувачі, чи навпаки, побиті життям пікапи мобільних вогневих груп. В нинішніх умовах про існування і роботу системи протиповітряної оборони, певно, знають абсолютно всі. Але навряд пересічні громадяни замислюються про очі системи ППО, про радіотехнічні війська повітряних сил, які цілодобово сканують українське небо на сотні кілометрів у пошуках потенційних загроз. Мало хто замислюється, що радіолокаційні станції є критично важливими для ефективності протиповітряної оборони і що вони є, безперечно, пріоритетною ціллю для ворога. Свіже відео від повітряних сил розповідає, як один з підрозділів окремої радіотехнічної бригади несе бойове чергування в системі протиповітряної оборони на сході нашої країни. Про виклики та специфіку розвідки повітряного простору 24/7. Про постійну зміну позицій, про виявлення, супроводження та цілевказання сотень ворожих повітряних цілей щодня. Офіційний YouTube-канал Повітряних сил Збройних сил України. До вашої уваги.
Виявляємо малошвидкісні, швидкісні цілі. Дуже багато противник запускає в нашому напрямку шахедів, безпілотних літальних апаратів. І в основному це в нічний час.
Буває, що виявляємо і 20, і 30 цілей. Готовність починається о 9:30 і до 3, до 4 ночі. А потім може бути пуски крилатих ракет, калібрів, ну і так далі.
Є така фраза: «Україну захищають найкращі в світі люди». І вона відповідає дійсності. Знайомтесь, ювелір. До початку Великої війни він керував ювелірним виробництвом, а з початком повномасштабного вторгнення став волонтером. Допомагав військовим, шукав і доправляв необхідне на фронт. Але, як це доволі часто буває, згодом він зрозумів, що цього замало, тож став до строю. Спочатку водій швидкої при госпіталі, де врятував не одне життя і глибше вивчив медицину. Тепер водій-санітар 141-ї окремої механізованої бригади. Ювелір чітко розуміє, навіщо він на війні, щоб не воювали його діти. Бо справжня цінність не в золоті, а в людях.
Ми везли хворого, в нього відкрилось венозне кровотечення. І перший раз я тоді там панував людину. І колись ми потім, я за це вже все забувся, ми довезли там, там було недалеко, в принципі, пару кілометрів вже було до самої лікарні. Ми його довезли, все нормально, передали лікарям. А потім я поїхав у Львів для хворого повезли для протезування. І йшов по коридору, зустрів там хлопця. І він каже: "О, добрий день, добрий день." Каже, я кажу, да. Каже, ви мене не пам'ятаєте? Я кажу, ні. А ви пам'ятаєте? Кажу, десь там панували мене? Я кажу, да, пам'ятаю. Каже, то ви мені спасли життя. Потім оказалося, що це було критично, і там пару хвилин. І
Таке просте і водночас складне слово – взаємодія. Запорукою успіху ведення будь-яких бойових дій є вміле комбінування усіх наявних сил і засобів. І в момент, коли, здавалося б, дрони безроздільно панують над сучасним полем бою, класичні види озброєння не втрачають актуальності. Відео від 24-ї бригади демонструє роботу реактивної системи залпового вогню «Град». Ця стара, але й досі ефективна система спроможна за 20 секунд випустити в бік супротивника 40 реактивних снарядів. До речі, по обидва боки лінії фронту їх традиційно називають олівцями. В сюжеті від 24-ї бригади ви побачите всі деталі бойового виїзду градів, як вдень, так і вночі. Заряджання, прямування на позицію, отримання цілі, наведення і залп. Що цікаво, командує бойовою машиною воїн із позивним «Депутат», якого називають саме так не випадково, бо на момент підписання контракту він був діючим депутатом.
Можете спостерігати бойову машину номер 21, "Град". Машина старенька, але зберігає свою ефективність. Тобто, коли треба сильно успокоїти, це 20 секунд, 40 олівців летить в подарок, накриває площу 200 на 200. Красота. Якщо ти працюєш, а не по тобі.
А буває по-різному.
По-різному. Ми від перших днів, то ми вже все на собі відчули і випробували. За останній час то тьху-тьху, все нормально. А так то були машини, і сікло осколками, ми міняли і труби, і пакети. Але, ну, не без цього, не без цього.
Варто визнати, що саме бойові дії – це лише верхівка айсбергу. І доволі часто найважчі битви відбуваються не на передовій, а глибоко всередині кожного солдата. Воїн 60-ї механізованої бригади на псевдо «Німець» ділиться особистою історією про одне з найскладніших рішень у своєму житті – повернутися з відпустки до рідних за кордоном назад на війну. Він мав шанс залишитись в безпеці та почати нове життя, але не зміг кинути побратимів, які стали для нього другою родиною. Не покинув рідну землю, яка й досі потребує захисту. І це яскравий прояв духу братерства, відданості та справжнього патріотизму.
Якщо ти не будеш вчитися і щось нове узнавати, ти, мабуть, довго не проживеш. Треба постійно навчатися, відповідати сучасним вимогам війни і таки питатися вижити. Їздив у відпустку за кордон і, мабуть, найскладніше було повернутися назад. Коли ти розумієш, що ти вже там, і тобі вже, ну, бігати не треба. Ти можеш не повернутися, і на цьому твоя війна скінчиться, скоріш за все. Але, ну, і тут дійсно, ну, дуже важко прийняти це рішення, бо ти думаєш, ну, я ж уже уїхав, але ж там хлопці, ну, як вони без мене? Ні, то так не буде.
Національна гвардія України. Створена в умовах гібридної війни, загартована в пеклі війни повномасштабної. Від Слов'янська до Бахмута, від Попасної до Северодонецька. У найтемніші години ці воїни тримали оборону там, де встояти здавалося б неможливо.
18-та Слов'янська бригада Національної гвардії України – це одна з основ української оборони. І до Дня Національної гвардії, що відбувся нещодавно, бригада підготувала цілий фільм про свою історію і сьогодення. У відео будні, виїзди на позиції, підготовка екіпажів танка у мінус 15, приготування їжі, відверті відповіді і щирі емоції. Історії про людей, які не відступають перед злом, пишучи новітню історію держави України. Нагадую, що QR-код, який з'явиться на екрані поруч з фрагментом відео, дозволить вам швидко отримати доступ до повної його версії.
Можемо піти туди, там, де інші відмовляються йти. І ми йдемо туди, там, де інші вважають, що там ймовірна смерть буде 100-процентова. Коли я ходив на завдання, я завжди туди вже йшов мертвим.
Я бачив тут все: абсолютну хоробрість, абсолютну трусість, бачив сумасшедшу сміливість, тобто, коли людина ризикує всім.
Тут бережуть людей. Тут немає м'ясних штурмів, типу. Я знаю многие истории, где положат целый взвод или роту, но выполнят задачу. У нас такого нет. Если мы не можем штурмануть, мы их заминируем, взорвем.
Питання мобілізації є в нинішніх умовах питанням стійкості війська та виживання країни як такої. Але сам процес мобілізації, в тому числі і завдяки роботі інформаційних військ ворога, оплутаний міфами та відвертою дезінформацією. Тож спеціалісти з мобілізаційної роботи 127-ї бригади територіальної оборони роз'яснюють найважливіші аспекти мобілізації та відповідають на найпоширеніші питання. І варто розуміти, армія – це така корпорація, де ви або шукаєте собі посаду самостійно і, відповідно, маєте шанс увійти в структуру вже як певний спеціаліст, або покладаєтесь на сувору армійську лотерею. І хто зна, які пригоди вона вам запропонує. Якщо ви бажаєте дізнатися, як долучитися до лав Збройних сил України, що таке Армія Плюс, де шукати актуальні вакансії, то наступне відео для вас. Як стати частиною ЗСУ? Чи можна пройти мобілізацію без ТЦК? Що таке Армія Плюс? Як і де шукати посади? Відповіді на найпоширеніші питання про мобілізацію.
Якщо ви є військовозобов'язаним, вам виповнилось 25 років і ви бажаєте долучитись до захисту держави, ви можете діяти наступним чином. Зовсім не обов'язково чекати на повістку від ТЦК, ви можете добровільно ознайомитись з розміщеними в інтернеті вакансіями, які потребує бригада, вибрати для себе те, що вам підходить, те, що ви більше вмієте, якщо ви водій і маєте стаж і досвід роботи на важкій техніці, то ви можете обрати для себе, наприклад, посаду водія-механіка. Або якщо ви там тісно працюєте з персональним комп'ютером, то ви можете обрати посаду діловода. Якщо маєте досвід в комп'ютерних іграх, це дуже непогано сказується на вміннях пілотувати БПЛА. Ну і, відповідно, на інші посади також, згідно ваших вмінь та навичок, ви можете вибрати. Після цього ви
Я це неодноразово казав і повторюватиму це знову. Армія – це держава в державі, де знайдеться місце і робота абсолютно будь-якому спеціалісту. А зважаючи на спричинені війною економічні проблеми в країні, армія – це ще й доволі надійний роботодавець. Але в контексті цього огляду армія – це виробник контенту, ба більше, виробник контенту з необмеженими можливостями. Тож, вже традиційно я нагадую, це геть не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Задача проста і складна одночасно. Треба поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо відео вам сподобалось. Як не сподобалось, не соромтесь написати критичний коментар. І з високою долею вірогідності ваші побажання будуть враховані. А ми побачимось з вами наступного тижня. Далі буде.